Ось так відбувається заправка метаном. Під'єднується пістолет чи клапан до такого заправного пристрою. Ми вже заправили дев'ятнадцять кубів, і це сімсот гривень в абсолютних грошах. Нам залишилось трошки, і вже закінчиться заправка. Десь двадцять п'ять двадцять шість кубів мають заправити. Ось пішов звук. Е, Після цього зробимо підсумок. Ну, проїхав я, якщо я не помиляюсь, триста сімдесят кілометрів. І ось на цих трьохстах сімдесяти кілометрах, скоріше за все, у нас зараз зайде до дев'ятисот гривень. І все. У нас е, буде повна ціна пробігу. Використовувався кондиціонер. Я їздив як хотів, без жодних обмежень. Е, стояла в місті машина, працювала довго, щоб був комфорт. І скільки ж ми? вісімсот сорок шість гривень і двадцять чотири куби. Я вже став більше експертом. Нам що треба? Перекрити, потім натиснути. Стравлюється, стравлюється газ з оцього клапана. Зараз я від'єднаю. О, від'єднав. Все. І вішаю цю штуку. Зараз покажу. Ось так. Вішаю цю штуку сюди. Закриваю заправний клапан і йду платити. Ми щойно провели заправку, і я маю зараз показник чотириста кілометрів запас ходу на газі і сто десять кілометрів на бензині. Після того, як проводиться заправка, є певний алгоритм, коли ви маєте проїхати там близько п'яти хвилин на бензині. Під час цього процесу автомобіль дає максимальну напругу на електроклапана, щоб вони розігрілися і потім від-, відкрилися вже для користування газом. В інших умовах витрата бензина відсутня. Фактично автомобіль постійно їздить на газі.